Всім привіт, друзі! Ну що ж, е, давайте поговоримо про нове событие, про нових гравців, е, нову тактику, в якій ми будемо йти за цими гравцями, що забирати, кого получимо без доната, що не получимо без доната. І як грати в це нове событие. Доволі цікаве событие, доволі інтересне. Ролик буде не длинний, тому я хочу всім подякувати, хто поставить лайк. Дякую всім, хто пише коментарі, якщо вам щось незрозуміло, запитуйте, пишіть, я буду відповідати або в коментарі, або вже робити якісь ролики, ну, будемо дивитися. Що ж, поїхали до нового события. Все доволі просто, то це два нуль. То це два нуль. Давайте со старта перейдемо до основи. Що ж, ми отут просто граємо, граємо, просто проходимо. Е, проходимо розвиття навиків. чотири матча. Вибирайте будь-який матч, все одно тільки він один доступний, і ми одного його отиграємо, і все. Е, що ще? В цій основній веточці є ось предложення, доволі інтересні. Вони обновляються кожен день. Кожен день. Е, що по поводу цих е, предложень? Можливо, будуть далі цікавіші предложення, так як в тоцах у нас були доволі цікаві предложення, тому рубінчики купіть, можливо, прийдеться якийсь один із них купити. Перше предложення, яке нам дають, доволі цікаве і доволі хороше за дві з половиною тисячі, дві з половиною рубінчиків. Получаємо дві з половиною тисячки очков прем'єр-ліги, дві тисячі білетів, це чотири з половиною і двісті жетонів противостояння. Ну, далі може бути ще щось. Тому стоїть собирати рубінчики, копити. По-друге, у нас буде шість веток. шість веток, от таких як прем'єр-ліга. Так що не спішіть. Що я хочу сказати? В цих веточках будуть кожну неділю обновлятися жетони. Не забувайте, ось жетони прем'єр-ліги, які ми збираємо. І так же само у нас будуть ще одні жетончики, це білети. Ось ці білети. Ми їх тратимо, обновляючи тут. Що я скажу? Жетони прем'єр-ліги можна тратити і жетони інших ліг, але білети собирайте. Плюс-мінус по подсчетам, якщо все так само, як було в тоцах, то ми десь приблизно заберемо три дев'яносто восьмих і три дев'яносто п'ятих. Так, логічно. сто другий бешений донат, геть не звертайте увагу. Е, якщо йти і чисто забирати гравців, то три дев'яносто восьмих, три дев'яносто п'ятих. Що по поводу того, якщо йти і забирати ігроків апогея топ-трансферів? Тут вже треба думати, пацани, тут вже треба звертати увагу на те, що нам за одного дев'яносто восьмого дають сімдесят п'ять очков апогея, а за двох дев'яносто п'ятих нам дають сто очок апогея. Так що е, зверніть увагу, по поводу чого ви йдете і на що ви йдете. Якщо вам потрібні дев'яносто восьмий в составчик, Е, значить, ждіть, поки вийдуть всі шість ліг. Подивіться, кого ви, е, хто вам реально потрібен. Зверніть на це увагу і тоді вже е, йдіть і забирайте дев'яносто восьмих, а потім вже тратьте на дев'яносто п'ятих. Якщо вам із цих всіх дев'яносто восьмих і дев'яносто п'ятих, понятно, що вже мало кому потрібно, але вдруг можлива така ситуація. Тому зверніть увагу на те, що краще забрати кожній веточки по дев'яносто п'ятому, двом дев'яносто п'ятим і дев'яносто других. Це і збільшить вам кількість ігроків, яких ви можете позапихувати в С Б Ч, в обміни, ще кудись. І плюс це вам збільшить ігроків е- противостояння сюди в апогей топ-трансферів. Ми ще точно не знаємо, немає серйозних подсчетів, тому ми будемо бачити скільки. Ну, вісімсот п'ятдесят очков апогея ми точно получимо. Це вже точно. Це, як мінімальний ігрок одного ми точно заберемо сто другого. Що по поводу трансферу вот этого, э, трансферної ігроки, я скажу так. Е, можливо, стоїть три неділі ждать, потім на третю неділю тратить, і потім опять же ж копить очки і на-, тратить вже на шосту неділю. Ви можете насобирати так же само і не повністю, і потратити ці всі очки в кінці на шостій неділі. Решайте самі, но не забувайте. Я скажу так, як я думаю. Стоїть грати, копить, собирать, але нічого не пихать першу, другу, третю неділю. Ви, по-перше, получите набагато менше ресурсів, бо тому що тут майже сто тисяч жетонів ми вроді би получаємо. То це як мінімум у нас получиться сім з половиною мільйонів. сім з половиною. Як мінімум п'ять тисяч усилень навику і ще куча ігроків, якщо ми це все вкинемо в одну лігу. І в один. Ну, це ж дивлячись на те, чи вам ще якісь потрібні будуть тут гравці. Так що тут е, збираємо, копимо, скажу так, збираємо, копимо, вся інформація, яка буде десь більш-менш подробніша, підписуйтесь, на стрімі запитуйте, і там будемо вже обговорювати, як правильніше, як може щось поміняється, може щось не поміняється. До кінця нічого не відомо, так само, як було з тоцами. Я говорив багато кому, не спішіть. Не спішіть все тратити, не спішіть все забирати, бо теж є великі-великі нюанси. Є у нас ось отаке предложення быстрых матчів. Тут теж ми копимо, проходимо всі С Б Ч, конечно ж, виповняємо повністю, але собираємо вот эти конкретно жетони. Ці гравці будуть мінятися кожні сім неділь. Ну, сім неділь, кожних сім днів.
Кожну неділю будуть мінятися. Якщо вам ніхто не потрібен за А П Л, будь ласка, збираємо, копимо і відкриваємо тоді, коли там будуть потрібні гравці для вас, для состава, для команди і тому подобне. Чому їх краще не забирати? Тому що все ж таки вигодніше потратити велику кількість на конкретну лігу, там, е, даже можливо в останню лігу, бо тому що ви получите і, і монети, і усилення навиків, і куча ігроків, і елітних, і обичних, і ігроків ліги, якої ви будете відкривати. Так що думайте, не спішіть. Е, ця веточка доволі така несерйозна, просто дополнительно для гравців, дополнительно для того, щоб тратити свій час. Ну, доволі важливо. Поєдинки Б М П. Все доволі просто. Тут і граємо быстрых матчів, виіграємо, получаємо жетончики. За кожен матч тисячу жетончиків, це важно. Чим більше і чим частіше ви відіграєте, тим е, ви більше получите жетони. Не забувайте про це. Так же само про форми. Якщо ви хочете швидко отримати форми, я скажу так: десять матчів проіграємо, заходимо, зразу ж виходимо і десять разів так робимо і получаємо форми быстренько. Тут неважливо, виграв ти проіграв, головне зіграв. Типу. Значить, отак я забрав всі форми. Так що, що по поводу самого события, доволі круте событие, доволі цікаве, є що, на що звернути увагу, є за чим іти, є за чим, е, можна сказати, подумати десять разів. Так що не спішіть, не забувайте, що Лінекер теж кумір безплатний, без доната, так що саме вот эти білети. Тому я вас прошу, не спішіть, іграйте, насобирайте, вийде шість неділь. Уже коли получимо шість неділь і в нас відкриється оця веточка, от тоді ми будемо розуміти, куди нам правильніше тратити самі жетони і за ким нам правильніше йти. Чи нам йти за сто два плюс, чи все ж таки нам лучше потратити на дев'яносто восьмих ігроків, чи забрати десь там більше сто других, чи от ми не знаємо точно, що буде в кінці, тому я скажу так, збирайте, копіть, і вже будемо по чуть-чуть розбиратися в цьому самому событии. Так же само я думаю, що я на бездонатки більше буду розказувати про це событие, так як буду більше прокачувати йти по цьому е, событию. Тому от такий нюанс, от якщо вас щось цікавить, якщо у вас є якісь думки чи якісь питання, е, пишіть коментарі, я буду на них звертати увагу і частіше відповідати. Так що всім спасибо за просмотр, всім дякую, всім покеда.